Радий всіх вітати на першому дні заходу. Odoo Days розпочнеться з кейсу впровадження в компанії Star-Svit. Трішки про мене. Мене звуть Тимур. Як вже представили організатори, я є керівником відділу управління проектами компанії To Do. З радістю розповім про нас ближче до кінця виступу. Я з тих небагатьох, кого ви можете зустріти на своєму життєвому шляху, хто може сказати, я працюю за професією, бо для себе обрав спеціальність менеджмент підприємства та логістика. Розповім вам трішки про компанію, з якою за час впровадження ми справді стали партнерами. Компанія Star-Svit була заснована в дві тисячі десятому році і на сьогодні є одним з лідерів на ринку виробництва та встановлення алюмінієвих конструкцій. За обсягом виконаних робіт, фінансовими показниками, реалізованими проектами, команда нашого партнера за минулий рік зросла вдвічі. За чотирнадцять років реалізовано більше п'ятисот шістдесяти проєктів у тридцяти п'яти містах України. Виготовлено двісті двадцять тисяч метрів квадратних алюмінієвих конструкцій, з яких більше двадцяти тисяч виготовлено і встановлено в період повномасштабного вторгнення. Організовують міжнародні перевезення всіма видами автомобільного транспорту, доставляють більше чотирьох тисяч вантажів на рік. Odoo – це бельгійська і ар пі-система для малого і середнього бізнесу, створена в дві тисячі четвертому році та займає, е, коло двох відсотків загальносвітового ринку і ар пі-систем. Локалізована і перекладена більше ніж на вісімдесят мов, на ринку України впроваджується з п'ятнадцятого року, має модульну архітектуру, що дозволяє впроваджувати та користуватися різними розділами системи, розширюючи функціонал наявними модулями та інтеграціями. Має зручний мобільний застосунок, адаптований під більшість мобільних пристроїв, доступ до, до системи можна отримати через браузер з будь-якої точки світу. Точка, з якої стартує, напевно, кожна компанія, це така точка старту. Ми її давайте з вами трошки зачепимо. На момент старту проєкту замовник використовував сьому версію всім відомої системи, яка, окрім відповідальної політичної складової, вже не задовольняла потреби динамічно зростаючої амбіційної компанії. Тоді команда замовника прийняла рішення про те, що необхідна саме і ар пі-система, і почали вивчати ринок. Вибір був між системами, які ви бачите в другому блоці. Odoo обрали за сукупністю факторів, а інтегратора за досвідом і рекомендацією. Зі слів замовника, основне П З, які ми аналізували, це були сап, Dynamics, бас, Odoo. Порівнювали такі показники: вартість та час впровадження, технічна можливість управління процесами та досвід команди впровадження. Для нас було важливо обрати систему, де зможуть працювати всі відділи та департаменти компанії, щоб була можливість поетапного впровадження, адаптувати модулі під різні бізнес-завдання, в результаті отримати управлінську звітність.
З попереднього досвіду ми знали, наскільки важливим було правильно обирати не тільки систему, а й підрядника. І у виборі команди впровадження нам допомогла рекомендація. Команду Odoo нам порекомендували як систему компанію з великим досвідом впровадження і е, достатньою кількістю успішних кейсів. Так і почала, почалась ця співпраця. Також далі зі слів замовника. Наша реалія. З дві тисячі дев'ятнадцятого року ми впроваджували сі ар ем-систему Bitrix по напрямку логістики та напрямку алюміній. З початку повномасштабного вторгнення вирішили відійти від е, ворожого П З, почали шукати систему, що має технічні можливості, щоб автоматизувати всі процеси і виробництво, і управління персоналом, побудувати управлінську звітність. Тож зрозуміли, що потрібна саме і ар пі-система, а не, а не сі ар ем. Ми трошки е, узагальнили самі блоки по впровадженню і підтягнули їх так, для більшого розуміння в межах Odoo. Цілі поділялися на е, три частини. Е, це працювати по маркетингу, продажам і управління проєктами. В цій частині було впроваджено сі ар ем-систему, налаштовано лідогенерацію, налаштовано модуль управління проєктами і блок рекрутингу з навчанням, тестуванням співробітників і інтеграція з сайтами для пошуку кандидатів. Другим блоком були склад виробництва та закупівлі. Налаштовані були автоматичні зв'язки між модулями продажі, закупівлі, склад і виробництва. Зробили процес виробництва готової продукції більш автоматизованим, запустили процеси на складі з нуля, налаштували партійний, партійний, складський облік, впровадили баркодінг та автоматичне поповнення е, складу за допомогою правил MinMax. Е, третій блок – блок фінансовий. В цьому блоці було зроблено інтеграцію банківських виписок, налаштовано деталізовану фінансову звітність, яка полегшує процеси бюджетування та дозволяє аналізувати актуальні фінансові показники по напрямках виробництва, складу, закупівель з урахуванням особливостей бізнесу замовника. В ході впровадження було зроблено багато цікавих доопрацювань, і тут ми бачимо лише частину з них. Було розроблено механізм імпорту специфікацій скад-системи, було змінено алгоритм розрахунку собівартості не по складу в цілому, а по партіях. До речі, з нашої подачі такий функціонал з'явився у вісімнадцятій версії Odoo вже в базі. Було розроблено функціонал роботи з договорами, ну і загалом реалізовано безліч маленьких фіч для автоматизації, стандартизації роботи компанії-замовника. Тут трошки попросили ми замовника дати порад, Ці поради розділилися від, як поради від керівника проєкту з боку замовника і від фінансового директора з боку замовника. Перший блок – це поради від керівника проєкту. Підемо по самому слайду. Перша порада – найняти системного фінансового директора-аналітика ще до початку проєкту, який матиме спільне з власниками бачення бізнес-процесів. Налаштування бізнес-процесів компанії до етапу впровадження автоматизації, знайти можливість автоматизації процесів на етапі тестування і не переходити до впровадження наступного етапу, поки не завершено тестування попереднього етапу. Наступне побажання – це моє побажання до замовників, напевно, встановлювати реалістичні дедлайни. Як від керівника проєкту з боку замовника, так і від нас таке побажання може бути. Для більш ефективного впровадження обов'язково робити інструкції та регламенти роботи в E R P-системи. Не упускайте цей момент. Порада тим, хто планує впроваджувати E R P від фінансового директора. Призначити системного керівника проєкту, який збере команду, спланувати та узгодити з розробником усі основні вимоги до кожного з блоків до початку впровадження. І налаштувати органічне співіснування фінансового та бухгалтерського обліку. Це побажання, напевно, що від фінансових директорів до фінансових директорів. Окей, рухаємось далі. Поговоримо трошки про нас. Це ми. Odoo – це команда ай ті-фахівців та бізнес-аналітиків, що знаються на автоматизації та оптимізації бізнес-процесів підприємств за допомогою Odoo. Компанія Odoo входить до групи компанії ай ті Artel, яка має понад двадцять років досвіду у впровадженні E R P-систем. Ідея нашої компанії – швидко та ефективно автоматизовувати бізнес-процеси на підприємствах наших замовників за допомогою однієї платформи. Наша команда – це більше ніж шістдесят фахівців, серед яких фахівці сертифіковані Odoo на шістнадцяту, сімнадцяту та вісімнадцяту версію. Маємо на сьогодні більше ніж тридцять впроваджених проєктів в Україні та за кордоном. Наші послуги та компетенції: автоматизація бізнес-процесів шляхом впровадження, налаштування та кастомізація E R P-системи Odoo, інтеграція Odoo з іншими програмними рішеннями та сервісами. Ми маємо експертизу за такими напрямками, як дистриб'юція, виробництво, логістика, роздрібна торговля, e-commerce та сфера послуг. Досвід впроваджень в таких галузевих нішах, як виробництво конструкцій та устаткування, транспортна логістика, продаж автозапчастин, обслуговування автомобілів, страхові компанії, поліграфія, ай ті-компанія, виробництво, роботизованих протезів та архітектурне бюро. Це все наші замовники. Ми є сертифікованим Silver Partner Odoo, займаємо третє місце в списку офіційних партнерів Odoo в Україні. Перше в Україні пройшли сертифікацію на вісімнадцяту версію Odoo. Загалом на зараз маємо шість фахівців компанії, які сертифіковані на шістнадцяту, сімнадцяту та вісімнадцяту версію. Надаємо підтримку і супроводжуємо клієнта впродовж всієї співпраці. Автоматизовуємо і оптимізовуємо бізнес-процеси компанії за допомогою однієї системи. У нас повністю власна команда, не використовуємо аутсорс, маємо досвід впроваджень для компаній на десять-двадцять співробітників та в великих холдингах, де працюють понад тисячу співробітників в різних галузевих напрямках.
Давайте подивимося на запитання у чаті.
Окей.
Отже, перше велике запитання до Тимура. Яка кількість користувачів, які працюють в системі щоденно? Я так розумію, що це стосувалося кейсу компанії Star-Svit, там,
Star-Svit. На сьогодні в системі працюють більше ніж тридцять користувачів. Як ви вирішуєте проблему?
які є внутрішніми користувачами системи.
Так, так, це тільки внутрішні користувачі. Як вирішують проблему того, що у ворожій системи вівся бухоблік та фінанси? Ну, насправді, це питання до кінця так і не було вирішено, тому саме на цьому проєкті, цей проєкт було запущено більш ніж півроку тому, було зроблено інтеграцію з бухгалтерською системою.
Скільки вимог і потреб було ідентифіковано на вході у проект?
Якщо у відсотковому відношенні, то я думаю, що десь відсотків шістдесят. Все, все інше вже було виявлено і видозмінено в ході самого проєкту. За весь час впровадження компанія замовника дуже суттєво змінилася. Я дуже активно був залучений ще на старті, на старті проєкту, і ну, дуже було цікаво це спостерігатись. Було спостерігати, у замовника було дуже багато структурних змін в компанії, підходів до бізнесу, підходів до продажів, підходів до е, бізнес-процесів, е, сам складських, виробничих. Це був ну, досить суттєвий стрес для компанії, але там в ході цього впровадження компанія все ж таки це витримала і отримала а, досить позитивний результат.
Тут ще є запитання, Тимур, наскільки широко впроваджено систему по кількості, щодо кількості модулів, які реально використовуються?
Саме, а саме активне використання йде а, в блоці зв'язки з е, продажі, склад, закупівлі, виробництво, бо компанія виробнича. Дуже активно використовується блок управління проектом, проектами, який суттєво інтегрований з е, виробництвом, бо компанія має несерійне виробництво і кожна Кожна, кожен виріб є унікальним, тому, ну, жодна система в базі це не вміє, тому там треба було погратися для того, щоб таку реалізацію зробити. Також активно використовується весь кадровий блок, це е, блок рекрутинг, співробітники, е, навчання, управління навичками. Що ще з такого цікавого? Ну, фінансовий блок, е, відповідно, напевно, що це було одна з е, найбільших питань, яке на початку проєкту е, у замовника були. Е, так, були зміни е, у вимогах в ході проєкту, бо змінився і фінансовий директор, і підхід до бізнесу дуже суттєво змінювався, тому е, цей блок е, також дуже активно використовується. Е, ну, напевно, що з цього все. Ну і купа інтеграцій.
Тут ще запитання є про специфікації, як рахується собівартість.
Раніше Odoo в базі е, не, е, не вміла відслідковувати собівартість е, по партіях, е, якщо це були, ну, якщо це різні склади. Е, дуже так цікаво і для нас неочікувано на самому початку ми стикнулися з цим питанням, бо у замовника, скажімо так, дуже цікаво це питання реалізовано з точки зору зберігання там якихось матеріалів. У нас є частина матеріалів, які зберігаються на виробництві, і частина матеріалів, які зберігаються там на складах об'єктів, яких там більше ніж сотня. Тобто на кожному об'єкті у нас знаходиться е, той чи інший матеріал. В базі е, собівартість кожного цього матеріалу е, по е, складах віддалених об'єктів система не розділяла собівартість. Тобто, якщо ми на склад один е, поставили товар е, там першого числа, на склад два доставили товар другого числа, і зі складу два намагаємось списати цей товар третього числа, то собівартість пишеться по е, товару зі складу один. Дуже зіткнулися з цим питанням і нам були змушені е, в лоти в е, складські е, партії е, додавати механізм розрахунку собівартості саме звідти.
Наступні запитання. Де зберігаються бекапи бази?
У хмарі налаштовано механізм, який в відповідності до потреб замовника певною періодичністю робить бекапи бази і завантажує їх в хмару.
Скільки часу компанії з вашим досвідом витрачається на один такий кастомний проект середнього розміру? Мається на увазі саме час від першої предметної зустрічі до запуску готового клієнтського рішення.
Дуже, оце дуже-дуже гарне питання. Відповідь на це питання дуже сильно залежить від того, наскільки замовник готовий до цього проєкту. Бо е, ми маємо кейси е, повнофункціонального впровадж-, повнофункціонального впровадження E R P-системи на виробничому підприємстві, який триває півтора роки, а маємо кейси, де таке саме впровадження, може трохи-трохи менше, було впроваджено за три, за три з половиною місяці. Але коли ми прийшли на цей проєкт до цього замовника, у замовника було підготовлена вся проєктна документація. З боку замовника була дуже сильна команда, це міжнародна компанія, і ми коли прийшли, ми вимоги в більшості не збирали, а аналізували, виходячи з тієї документації, яку нам вже передав замовник, яка була створена в ході роботи проєктної команди всередині компанії.
Чий модуль по бухгалтерії використовуєте при впровадженнях?
На, на сьогодні при впровадженні, якщо полягає, що стає питання впроваджувати блок регламентованої звітності, ми використовуємо модуль Self-E R P.